Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. В неділю четверту після П'ятидесятниці в храмах лунає Євангеліє про зцілення слуги римського центуріона. Ось як цю подію описує святий апостол і євангеліст Матфей. Коли ж увійшов Ісус у Капернаум, підійшов до нього сотник і благав його: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає». Ісус говорить йому: «Я прийду і зцілю його». Сотник же, відповідаючи, сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо і я підвладна людина, але, маючи під собою воїнів, кажу одному: іди і йде, і другому: прийди і приходить, і слузі моєму: зроби це і зробить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть від сходу і заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у тьму безпросвітню. Там буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як вірив ти, хай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж мить. В своєму слові на цей євангельський текст святитель Миколай Сербський зауважує, яка величезна різниця між цією полум'яною вірою серця та холодними законницькими віруваннями фарисеїв. Різниця не менша, ніж між вогнем палаючим і вогнем, намальованим на папері. Велика віра людська достойна здивування, бо саме вірою раб стає вільним, найманець – сином, та смертна людина стає безсмертною. А святитель Феофан Затворник додає: «О, якби нам потрапити хоча б на слід такої віри! Вона є дар, і дару цього теж треба просити, і просити з вірою. Тож будьмо просити віри принаймні з відчуттям потреби в ній, просити постійно, докладаючи зусиль та допомагаючи розкриттю її в нас через роздуми та буття згідно із заповідями Божими». Серед великої кількості друкованої літератури та аудіокниг, присвячених цим святим, особливе місце посідає фундаментальна праця предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира, яка має назву «Павел, прикликаний апостол». Охоплюючи великі пласти знань з історії, культурології, священного писання та богослов'я, книга блаженнішого Володимира може стати для кожного справжнім джерелом цікавих знань і якісною духовною їжею, якої так гостро сьогодні потребує людська душа. Сьогодні ми спробуємо подивитися на постаті апостолів Петра і Павла очима нашого предстоятеля. І перше питання, яке він підіймає в своєму слові – чому церква зве їх первоверховними?
Святих апостолів Петра і Павла Православна Церква називає первоверховними. Цим почесним найменуванням вони відзначені за особливі труди в поширенні Христового вчення і показали найвищі зразки відданості і любові до Божественного Вчителя і його справи на землі. Постійно підтримувані благодаттю Святого Духа, святі первоверховні апостоли Петро і Павло навертали до Христа тисячі людей, змушували мовчати уста мудреців тодішнього світу, хвилювали і підкоряли своєю проповіддю людські серця. Згадаймо, скільки бід і скорбот зазнали вони. Я думаю, пише святий апостол Павло до Коринфян, що нам Бог судив бути ніби засудженими на смерть, бо ми були позорищем світові, терпимо голод і спрагу, і наготу і побої, і поневіряємось, ганьблять нас, ми благаємо, ми як сміття для світу, як порох, що усі топчуть донині.
Петро й Павло – воістину два стовпа віри, два діаметрально протилежні характери, натхнений простець і палкий оратор, і обидва схожим подвигом завершують свій земний шлях. Про те, які вони були різні, і про те, що назавжди їх об'єднало, розповідає відомий письменник, проповідник та популярний телерадіоведучий протоієрей Андрій Ткачов.
Давайте подивимося, які вони різні, Петро і Павло, хоча церква і звела їх сьогодні в один день для святкування. Петро був простим рибалкою, він не читав багато книг і не проводив життя в наукових заняттях. Павел, на відміну від Петра, був учень великого єврейського вчителя Гамаліїла. Він знав іноземні мови, читав поезію, філософію, був напрочуд освіченою людиною. Петро був жонатий. Його тещу зцілив Христос в його домі, а там, де теща, там і жона, говорить Златоуст. Потім жінка його, як сестра, ходила за ним по світі, як проповідниця Євангелія і спутниця свого чоловіка. А Павло був дівственник і казав, якщо ви можете, то всі будьте такі, як я. Але це не заповідь, а порада. Петро знав Христа від початку Христової проповіді. Він ходив за ним, він бачив багато чудес. Він бачив насичення хлібами, ходіння по водам, воскресіння мертвих і багато чого іншого. Павло не знав Христа по плоті. Павло навіть гнав церкву Божу і Христа пізнав вже прославленого, який сам знайшов Павла на шляху в Дамаск. Тому потім апостол Павло говорить в своїх посланнях, що якщо ми і знали когось по плоті великого, то сьогодні не знаємо. Все для нього було в Христі. Христос був для нього і Альфою, і Омегою. Отже, багато в чому вони різні, але єдине, в чому вони спільні, це віра в Христа і, що дуже важливо, глибоке покаяння. Їм було в чому каятися. Коли ми згадуємо про Петра, ми не забуваємо, що він відрікся від Христа і тричі сказав «не знаю чоловіка сього». Потім гірко плакав і своє життя все провів в сльозах, згадуючи про своє зречення. І Павло був гонитель, він називав себе викидишем, ізвергом, який гнав церкву Божу, і якщо б не милість Божа, так би він і лишився в цьому закоснілому стані. Він був гонитель, а став служитель. Тобто їм було в чому каятись. Апостол Павло називав себе найменшим з апостолів, але по Божій благодаті він найбільше потрудився. Імена їх важливі для нас. Петро означає камінь, камінь віри, твердий камінь, стоячи на якому ми не впадемо в бурхливі води житейського моря. А Павло означає маленький, що вказує на смирення Божої душі, на те, щоб кожен з нас вважав себе меншим за ближніх наших, возвеличував ближнього в очах своїх і зменшував себе в очах своїх, для того, щоб наслідувати смирення Христове, смирення Павлове, смирення інших апостолів. Життя їхнє цікаве, труди їх безмірні. До сьогоднішнього дня вогняний меч їхніх словес лежить в кожного з нас на поличці. Вони лишили нам Петро два соборних послання, апостол Павло 14 послань до різних церков, які сам заснував і які окормляв словом благодаті. Читати їхні послання, вникати розумом і серцем в слова їхнього благовістя – це праця наша, це радість наша і це обов'язок наш. Сьогодні відкриємо Євангеліє, відкриємо апостол, знайдемо Петрові і Павлові слова, зануримося в них. Ближче і ближче познайомимося з цими двома людьми, великими і високими, які моляться Богу за всю Вселенну.
Триває наша програма. Разом з нею тривають справи любові і милосердя до ближніх, які ви спільно звершуєте, долучаючись до порятунку героїв наших ефірів. Минулого тижня ми розповідали про біду маленького Владика Тарана з Київщини, і багато слухачів за цей час вже розділили його біль щирим співчуттям, молитвою та матеріальною підтримкою. Ми зателефонували мамі Владика та почули від неї слова сердечної подяки усім добродіям. Вас беспокоит радио «Эра» и ведущий диакон Николай Лысенко. Очень хотел поинтересоваться, как состояние Владика на сегодня и как проходит его лечение.
На данный момент Владик находится дома, состояние сына хорошее, он стабильное, можно сказать, чувствует себя хорошо. Как каждый ребенок хочет прыгать, бегать, что ему не сильно пока разрешается. Вот сейчас решаем вопрос по поводу операции, где она будет проходить и как это все будет. Ну, ребенок чувствует себя нормально.
Звонят слушатели с наших эфиров?
Да, очень много людей звонит, за что я им очень благодарна. Я благодарна всем, кто перечисляет деньги. Я благодарна тем людям, которые просто звонят, поддерживают морально, желают моему ребенку здоровья, потому что моральная поддержка, она тоже очень важна и вносит свои, конечно, свой большой вклад.
Помощи Божьей вам. Я надеюсь, что звонки будут продолжаться, и надеюсь, что с Божьей помощью и с помощью всех небезразличных людей вы эту беду победите. Помогли вам Господи.
Спасибо вам большое.
Всего вам самого доброго.
Спасибо вам большое. Спасибо, до свидания.
До свидания. Отже, процес порятунку малюка триває, і для багатьох з нас залишається можливість долучитися до неї, адже без нашої допомоги зробити це буде вкрай важко. Тому сьогодні знову в ефірі лунає номер телефону 066 180 70 89. Повторюю, 066 180 70 89. Це номер надії і порятунку для малюка, а для нас з вами можливість отримати духовну радість від звершення ще однієї доброї справи. 066 180 70 89. І нехай Бог поблагословить кожну живу душу миром, радістю та любов'ю. 066 180 70 89. А зараз трохи про світське свято, яке на перший погляд не має стосунку до Дня святих апостолів. Але це тільки на перший погляд, тому що, придивившись уважніше, ми помітимо в цьому святкуванні велику духовну складову. Мова йде про день народження Ери, найкращого розмовного радіо нашої країни, яке щодня знайомить багатомільйонну аудиторію із духовною складовою наших традицій і історії. Отже, народившись в День благовісників Євангелія, радіо РФМ також долучилося до цього благовіствування. Тому ми щиро вітаємо наших колег, наших справжніх братів і сестер. А продовжить поздоровлення відомий багатьом нашим слухачам голова синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви протоієрей Георгій Коваленко.
Дозвольте від імені Української православної церкви і священноначалля і інформаційних структур привітати Радіо Ера з днем народження. Не випадково це відбувається в день пам'яті святих апостолів Петра і Павла, двох головних проповідників Христа. І в цей день я бажаю Радіо Ері такої ж сміливості і кріпості, як була у апостола Петра. І одночасно бажаю того просвітницького натхнення та великих трудів, які були у апостола Павла. Він об'їхав майже весь світ, він написав більш за всіх апостолів послань, а його ми читаємо, цитуємо щодня. І, напевно, не випадково, що Радіо Ера народилася в цей день, і тому саме в її ефірі найкращі програми духовно-просвітницького змісту. Саме це радіо не соромно слухати, і з великим задоволенням і увагою ми слідкуємо за і новими проектами, і за тими проектами, які вже багато років в ефірі. З великим задоволенням приходимо на ефіри, коли нас запрошують. Ну і взагалі бажаємо, щоб Радіо Ера і надалі було найкращим, і надалі було позитивним, надалі було глибоким, і надалі мало в своєму ефірі час для Слова Божого і для тем, які роблять людину краще, роблять людину розумніше, роблять людину духовніше.
Це була програма «Православний світ». Спільний проект студії Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря та радіо РФМ. Христос посеред нас.